Дуже цікава вправа зникаюче підборіддя. Без додаткових естетичних та хірургічних процедур ваше підборіддя буде потрошечки зникати. Сьогодні ми попрацюємо просто з м'язами язика. Ті м'язи, які в районі підборіддя дуже сильно працюють. При цьому у вас може не бути лишньої ваги, але все одно у вас дуже помітне підборіддя. Завдання ваше буде дуже простим: язика максимально притискати до вашого піднебіння. Тобто ви повністю всю площину язика притискаєте вверх в арку піднебіння. Коли ви притискаєте ваш язик до піднебіння, ви в той момент дуже сильно маєте ковтнути слину. І ви можете помітити, коли м'язи язика уходять в тонус, як зразу зникає підборіддя, щелепа і шия отримують чіткі обриси. В цій вправі дуже важлива постійність. Можете навіть на телефоні поставити собі таймер, щоб 3-4 рази на день у вас він прозвучав і ви зробили 40 повторень. І після цього ваше друге підборіддя скаже вам до побачення. Ставте лайк та робіть корисні і веселі вправи разом з нами.